Топ 14 речей, які тобі варто купити на розпродажі. Частина друга. Сукні комбінації. Базова річ поза часом. Мінімалістична сукня комбінація міді чи максі безмережева. Носитимеш і влітку з босоніжками, і восени з жакетом. Головне щільна матова тканина і вільний крій. Виглядає стильно, носиться легко, служить довго. Трикотажний костюм трійка. Твій універсальний комплект на літо, топ шорти, кардиган або майка, штани і накидка. Носиш разом готовий образ. Розділяєш, маєш три базові речі на кожен день. Легко. Стильно, без зайвих роздумів, льняні костюми: ідеальна база на літо, легкий, комфортний, завжди доречний. Якщо ще й у красивому кольорі, це вже готовий образ на всі випадки життя. Виглядає стильно, служить довго, не втрачає актуальності. Леопардовий принт: леопард це не перебор, якщо підібрати правильно. Футболка, спідниця, взуття додають стилю і динаміки без жодної вульгарності. Принт тримається в трендах вже 10 років і залишиться з нами ще надовго. Одяг в стилі сафарі, сафарі тільки на літо або у спекотну відпустку цей стиль не виходить з моди, якщо обрати вдалі речі. Шукай щільний льон, якісний бавовняний текстиль і добротну фурнітуру. Нейтральні кольори, і простий крі, виглядає актуально і носиться роками. Вінтажні кеди. Якщо бачиш кеди в стилі 80-х, не проходь повз. Вони стали новою базою, і пасують до всього від сукні до брючного костюму. Базові сумки, геометрична форма без декору у будь-якому кольорі. Така сумка впишеться у будь-який образ і не вийде з моди роками. Ці речі не про тренди. Вони служать довго, комбінуються легко і виглядають не як зі знижки. Збережи собі, щоб не згадувати потім. А що ти шукаєш на розпродажі? Напиши в коментарях.